Хмельницький інститут землеустрою на сьогодні отримав замовлення на виготовлення проєктів організації сівозмін від двадцяти одного сільськогосподарського підприємства. дванадцять проєктів уже виготовили. Загалом для цієї роботи, згідно закону, виділено три місяці. Вартість виготовлення документації, кажуть науковці, порівняно невелика і варіативна, залежно від розміру площ земельних ділянок.
Більше двадцяти, від двадцяти п'яти до тридцяти не беремо. Ідемо навіть на зменшення, на сімнадцять гривень виходимо, на вісімнадцять. Чим більше господарство, тим дешевша ціна.
Продукцію. Я вам скажу чесно, на сьогоднішній день наша продукція, що комісійні, що тоді слідучі робити?
Віктор Тіней є керівником одного з фермерських господарств Хмельниччини. Проект землеустрою замовив ще у дві тисячі десятому році. Каже, що насправді для його виготовлення потрібно набагато більше часу, ніж три місяці.
Що чим більший товаровиробник має кожну ділянку потрібен кадастровий номер. Е, ділянки, які е, приватизовані, на яких договори складено, тоді кадастрових номерів не було в дев'яностих роках. І оця е, вимоги законодавства, вони наскільки відтягують, ускладнюють цю справу, що потрібно, ну, потрібен час.
Науковці інституту, отримавши звернення від підприємств на виготовлення документації, збирають дані про те, як себе поводять ґрунти, систематизують культури, які останнім часом на них вирощувались тощо. У підсумку готовий проект землеустрою виглядає як своєрідний бізнес-план для підприємства, адже там детально описано екологічно-економічне обґрунтування сівозмін на найближчі щонайменше десять років.
Все у проєкті, все розписане, все показане, вплоть до того, що розраховано навіть кількість добрив органічних, які внести, кількість добрив, яку мінеральних внести. Показано винос культурою із землі поживних речовин і яку кількість треба на місце цього внести в органіки чи під цю культуру конкретну.
Що він нам дає? Даний проєкт нам, ми маємо на ньому і крутизну схилів, і родю, родючості ґрунтів, на яких горизонтах знаходяться. І для кожної людини, що важливо, що є в натурі відведені всі земельні ділянки кожної людини.
Науковці додають, їх робота в першу чергу покликана на те, аби захистити українські чорноземи. Недотримання сівозміни більшістю великих агрохолдингів, використання тільки мінеральних добрив без органіки може призвести до повної деградації українських ґрунтів. Навіть зараз, попри законодавчу обов'язковість створення проекту землеустрою, не усі підприємства виконують її. Фахівці інституту це пояснюють двома факторами – невисокими штрафними санкціями та банальною гонитвою за грішми. Погоджуються з ними і дрібні фермери.
Приїжджає інспекція, і так повинно бути. Приїхали на поле номер три. На ньому в дві тисячі тринадцятому році повинна рости соя. Якщо там росте ріпак, мають право на недотримання вимог даного документу.
Ще одна важлива складова проекту – це внесення ясності у перелік та розташування орендованих земельних ділянок. Часто громадяни, віддаючи свою землю в оренду, навіть не знають, де вона. У проекті ж землеустрою це все розписано і графічно зображено. Тому фахівці Головного управління Держземагентства у Хмельницькій області та його територіальних органів постійно організовують і проводять роз'яснювальні заходи щодо необхідності розроблення проектів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Більше про діяльність Інституту землеустрою та управління Держземагентства у цьому напрямку дивіться у авторській програмі Ганни Ларнатович «В полі зору».